Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні знову без розмовляючої голови в кадрі. Я так швиденько, у мене назбиралася деяка інформація із пустими флаконами, і з моїми новачками, про які я хотіла би вам розповісти. Тому так швиденько, по три слова, поїхали. Ну і почну я з порожнявчиків своїх. Ось такий Lacoste в мене закінчився. Це, напевно, перший повноцінний флакон з початку мого парфумерного захоплення, який я закінчила самостійно. То в мене є, ну, були залишки у флаконі, а цей був повноцінний, тридцяточка, і я його сама закінчила. І це прям для мене прям якийсь, не знаю, якесь досягнення свого роду, тому що, ну, з такою колекцією дуже важко прикінчувати флакони, а це прям таке досягнення моє, я його опустошила. Повторювати його я не буду, хоча я багато разів говорила, що задублю його, якщо він закінчиться, але ні, життя занадто коротке, щоб повторювати парфуми. Не знаю, можливо, колись мені й захочеться, але поки що ні, поки що буду користуватися тим, що є. Це прекрасний, хороший аромат, я багато про нього розповідала, багато хто його знає, тому повторюватися не буду. Ну, все, пока-пока. Так, далі Chanel Chance. Класичний Chanel Chance, це в туалетній воді в мене був залишок у флакончику. Класичний шанелевський квітковий шипер. Статусний аромат, такий аромат стервозної ділової жінки. Ну, для мене він так чомусь так мені здавався. Тут пачулі, ананас, геліотроп, ірис, цитруси і ветивер. Це трошки був аромат не з мого плеча, але зі сторони аромат подобається, повторювати, звичайно, не буду. Ні. Далі Coco Mademoiselle. Я люблю цей аромат і, в принципі, вважаю його універсальним. Він підходить і юним дівчатам, і дорослим жінкам, і студенткам, і директрисам, ну, коротше, всім, і на всі випадки життя. Купляти його не збираюся, але якщо б хтось подарував, то я не проти. Якщо чесно, він шикарний, особливо на холодну пору року, особливо коли от входиш з морозного повітря в приміщення, він дуже шлейфить, він дуже стійкий.
Вишуканий, прекрасний аромат. У мене там ще капулечка, але вже її дуже важко звідти доставати. Теж був невеликий залишок у флаконі. У мене, на жаль, не було цілої такої тридцяточки, чи це 50 мл, це 50, наче. Дуже подобаються мені ці флакончики, вони дуже елегантні, такі в стилі Chanel. Але, звичайно, купляти сама не буду, бо ціни там космос. Ну, такий в мене був досвід з таким приємним ароматом. Мені ще подобається і Intense Coco Mademoiselle, і до туалетної водички Coco Mademoiselle я теж дуже добре відношуся. Але, ну, купляти ні, дублювати не буду його. Ну, а тепер новачки. Почну я з цього флакону. Це Lolita Lempicka, чи як правильно називається. Mon Eau. Перекладається як «Моя вода». Ну, цей флакон я купила ще на початку осені, в кінці літа, по якихось таких знижках, що я просто не могла його не вхопити. Він якийсь був дуже-дуже бюджетний. Але я жодного разу про нього нічого не розповідала, тому він потрапляє в це відео. Mon Eau. Піраміда цікава. Аніс, малина, верніше ні, малиновий лист, ожина, лайм, ірис, ромашка, фіалка, смородина, конвалія. Ну, тобто піраміда дуже така багатообіцяюча. А по суті, нічого особливого, якщо чесно. Дуже якось обідненька, тому що, ну, таке враження, що просто взяли ото класичне яблучко фіолетове і розбавили наполовину водою. От перекладається назва «Моя вода», Mon Eau. Ну, от якось так він і відчувається, якщо чесно. Так він і звучить. Не знаю, можливо, ще треба якось до нього придивитися, поносити його в різні <laughs> пори року. Я не знаю, з яким бубном біля нього танцювати, але поки що я його не зрозуміла. Флакон просто, просто шикарний, мені дуже подобається цей граньоний такий. Ці грані, вони переливаються на сонці, особливо коли от сонце потрапляє на нього. І, ну, тут, як завжди, все просто шикарно, але от саме звучання якесь воно не зачепило мене поки що, якось, якось, якось ні. Далі ось такий Mon Éclat, Éclat d'Arpège, чи як він правильно, від Lanvin, чи Lanvin. Коротше, цей я теж взяла по якимось шаленим знижкам, Начебто на Notino він був по знижкам. Мене зачепила, зацікавила, верніше, така цікава нота алоє вера і абрикоси. Тому я якось вирішила, що, можливо, це буде цікаво. Тим паче, що я обожнюю просто класичний Eclat, і думаю, ну, блін, ну, Mon Éclat, ну, алоє вера, абрикоса, ну, можливо, буде щось шикарне, але ні, ну, не знаю. Поки що я його теж не зрозуміла, як і попередній. Тим паче, що я його чомусь перестаю відчувати вже через декілька хвилин. А от до його старшого брата Eclat, ну, йому як до Парижу раком, якщо чесно. Ну, не знаю. Треба розношувати, але, можливо, тут справдиться ота приказка про дешеву липку. Флакончик прикольний, він такий, наче його сплюснули, наче ту кульку взяли, наступили на неї, вона приплюснулась. І <laughs> якщо підписані на мене у Інстаграм, до речі, підписуйтесь, то бачили, я викладала сторіс, там він реально працює, цей флакон, наче лупа, наче збільшуюче скло, скажімо так. Цікавий флакончик. Тут оці такі, ну, як у Lanvin люблять оці чіпляти брязкальця, і тут, звичайно, його логотип, мати з донькою. Ну, поки що ота водиця, що там всередині, поки що я не знаю, поки що не зрозуміла, буду носити. Ну і на фінал я приберегла для вас мою любімку, це Mugler Angel Nova. Ось такий камінчик я взяла. У мене є такий же Alien, темно-фіолетовий, і ось такий от яскраву фуксію я урвала. <laughs> Урвала недорого. Це дуже гарно. Це Квентін Біш, Луїза Тернер і Соня Констант, автори цього шедевру. Це малина, лічі, троянда і акігалавуд. Це поєднання нот. Просто, просто, не знаю, в саме серденько мені. Його порівнюють з Very Good Girl від Кароліна Еррера, який мені теж дуже подобається, з Деліною від Parfums de Marly. Коротше, Квентін себе повторює, як із Ганімедом, придумав щось гарне і штампує ті же яйця, тільки в профіль, я так розумію. До речі, хто любить парфуми від Латафа, є Ну, клон, скажімо так. І на цей аромат в них називається він Маяр. Чи якось так. Я чула про нього від Ані з каналу Валеріана. От вона казала, що це прям один в один Angel Nova. Для кого Angel Nova не по кишені, як і мені. Я теж шукала, той Маяр шукала, але його не було в продажу. А на барахолці знайшла ось цей залишок у флакончику. Ну, так, щоб погратися, побалуватися, зрозуміти, наскільки мені потрібна, ну, припустимо, та ж Very Good Girl, червона туфелька, то цього вистачить, мені здається. Я не знаю, я не стверджую, чи вони схожі з тим Маяром від Латафи, але от Аня казала, що один в один, тож спробуйте. Цей аромат мені дуже сподобався, я його буду носити обов'язково і, можливо, все ж таки і придбаю собі ще і Very Good Girl. Хто зна. Ось таке коротеньке відео для вас записала, щоб вас дуже довго не затримувати. Поділилася своїми новими придбаннями і своїми, скажімо так, завершеннями. До речі, хто здогадався, що за флакон в мене намальований на оцій світляшці, то пишіть в коментарях. Бо я це відкопала, якщо чесно. Але хто здогадається, хто знайде, то буде цікаво, якщо відгадаєте. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там я якось частіше з'являюся і там більше ділюся своїм життям, якщо вам цікаво. І мені здається, що все ж таки з фотовикладками в мене теж все непогано, тому якщо хочеться такої парфумерної естетики в стилі flat lay, то обов'язково підписуйтесь і на інстаграм. Посилання залишу внизу, або прямо в відео прикріплю, щоб вам було легше. Бережіть себе, всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей.